Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас одинадцяте число. Пройшли, пройшлись по рядочку, почистили все. Так що можна вже на днях, правда, на перших на ці два-три дні дощі, потім дощі пройдуть, я думаю, через три-п'ять днів будемо пробувати починати пригинати саджанці. Якраз должна вже стабілізуватися погодка. Е, і я думаю, десь після п'ятнадцятого травня будемо вже робити пригинання саджанців. Взагалі все добре. Потихеньку готуємося, так сказати, до пригинання. Завтра ще попирскаємо другий раз садочок від шкідників та хвороб. І будемо готуватись до пригинання саджанців. Е, що вам ще сказати? З приводу посадкового матері-, матеріалу телефонуйте, все буде на осінь. Кому потрібно більш-менш непоганий об'єм, то телефонуйте зарані. Це я так вам рекомендую, тому що буває, люди дзвонять у, у жовтні, просять там двісті-триста штук, а їх вже просто немає. Якось так. Тому звертайтесь. Якщо є якісь запитання, бо є люди, не, не стісняйтесь, телефонуйте або пишіть коментарі. Особливо пишіть коментарі, щось пишіть, будь ласка, ставте лайки, лайки, не леніться, тому що коли стоять лайки, є якісь коментарі, ютубчик бачить, що цей ютуб канал е, е, непоганий і будуть його поширювати, так сказати, далі. Тому, будь ласка, не леніться. Е, це ми проходимо кругова мого садочка, в якому вирощуємо саджанці, маточник, так сказати. Все потрошку е, восстанавливається після такої весни важкої. Особливо ті саджанці, які до п'яти років, рослини до п'яти років. Е, тут пересаджувались нові сорти, є, є яким три, є яким п'ять. Після п'яти років взагалі не замітили якоїсь поганої весни. А ті, кому до п'яти, звісно, трішечки постраждали. Але не критично.
Тому такі справи. А так, все супер. Саджанці будемо скоро, напевно, вже поливати. Все буде добренько. Можете написати у коментарях, чим ви обробляєте садочок, чим там на початку взагалі перший обробок, другий, там в кого третій, хто взагалі не е, обробляє нічим. Буде цікаво послухати, почитати, чим ви займаєтесь в садочку. Завтра будемо пирскати третій раз, тому я зніму якийсь відосик, кому цікаво подивитись. Якось так. Е, скоро, сьогодні, до речі, е, День матері, тому хто не поздравляв, хто забув поздравити, ну відосик вийде, напевно, пізніше, то перепоздравте маму. Нагадую вам, що мама це святе, тому не забудьте поздравити і мамуську. А я зараз пойду ще гляну, що там робиться в дальньому садочку. Дівчата попололи прекрасно, молодці. Вам гарного вечора і на зв'язку. Бувайте!